Продаж корпоративних прав останнім часом дуже популярна справа серед великих компаній. Так, власне, сталося у Верхніх Вовківцях, де до цього літа орендарем була одна компанія, яка ще засівала поля, але посеред року збирати урожай уже вирішила інша. Громаду села обурює найбільше той факт, що їм про це ніхто не сказав.
Одні сіють, а другі збирають. І кожен власник зараз починає переживати за те, щоб не було таких більше рухів.
Голова Хмельницької райдержадміністрації визнає, відповідно до українського законодавства продаж корпоративних прав передбачений, проте збирати урожай має той аграрій, який його і сіяв. Проте тут постає ще одне питання – хто буде наприкінці року розраховувати з людьми, адже так званих попередників уже немає, а нові можуть просто обдурити селян.
Влада не дозволить сьогодні безпредельничати, заганяти, там палками бігати, ще чимось, а тримати ситуацію так: посів, збери. Майбутнім в обробітку землі, хто її буде обробляти, буде той, хто має сьогодні на собі волю вашу, волю бажання і волю вашу з ним працювати, і юридичний статус.
Представник агрохолдингу «Мрія», який ще кілька днів тому не хотів спілкуватися з нашими журналістами, особливого бажання говорити спершу не виявив і під час чергового збору громади села. Його мотив тепер – сюжет нашого каналу вийшов одностороннім, без врахування думки його самого. Хоча цієї думки наш журналіст під час попереднього візиту так і не почув.
Ми продивилися репортажі, які йшли протягом неділю. І ці репортажі явно були необ'єктивними, вони були упередженими, подавалася однобока інформація, яка дискредитувала агрохолдинг «Мрія». В зв'язку з цим...
Сьогодні ніхто не забороняє засобам масової інформації бути присутні на тим чи іншим заходах.
Уже після зборів знімальна група вкотре спробувала отримати думку представника агрохолдингу, проте той знову просто втік, пославшись на нестачу часу.
Відмовляюся вашому каналу давати інтерв'ю.
На основі чого ви відмовляєтесь каналу давати інтерв'ю?
На основі неправдивих висвітлювання подій і подачі неправдивої інформації про агрохолдинг «Мрія». Я не тікав, я йшов до машини, мені треба було заплановано. Все, дякую, до побачення.
Повертаючись до справ людських, то у більшості пайовиків бажання співпрацювати з новим орендарем особливого немає. Їх турбує і розрахунок, і соціальна сфера, та й навіть такі, здавалося б, далекі речі, як у який бюджет будуть йти податки.
Він чув п'ять процентів, да, це ми чули. Зараз всі дають п'ять процентів. Що він для села зробить?
Я підпишу з головою соціальну угоду. Всі податки сплачуються до місцевого бюджету Хмельницького району.
Сільський голова радить своїм жителям йти до суду, якщо вони не хочуть нового орендаря, а співпрацювати їм ще доведеться з ним не менше п'яти років.
Не хочете – пряма дорога в суд. Но договора ще дійсні п'ять років. Кричіть, не кричіть.
Мрійники, щоправда, обіцяють і підняти орендну плату, і заключити взаємовигідну угоду із сільською радою, але поки що більшість селян налаштовані вороже. Районна влада обіцяє зробити все, аби в першу чергу виграли люди, проте також визнає, що аби і надалі співпрацювати з попереднім фермером, простого бажання замало.
В майбутньому такого на території району Хмельницького не буде. Хто буде так безпредельничати, я буду на клин клином діяти, сьогодні влада. І нікому не дасть можливості собі вести, знаєте, так, якби комусь заманилося. Хочу, роблю то, хочу, дивлюся туди. Є діюче чинне законодавство, є позиція громади, є людські стосунки, де ми маємо враховувати їх. І діяти по-діловому, по-людськи, не в форматі вуличному.
Отож на сьогодні єдине, чого селяни досягли, Мрія свою техніку більше цього року на їхні паї не прийшле. Хоча разом з цією перемогою, яку дуже важко ще оцінити, є й один негативний момент, про який говорять і самі люди.
Поки два керівники керує, то такий бардак буде.
Все время.
Все время. Бо якщо буде один, будуть слухали одного, буде порядок. А є і два, то той по-своєму, той по-своєму, все.